Всім привіт-привіт! Я вас вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні в нас четверг і у нас молодий місяць. І, як правило, ми з вами завжди робимо на молодик цікаві дуже практики на фінансову загрузку. Так? Хто є моїми підписниками у Телеграмі, ті про це знають і виконують кожного місяця зі мною ті практики. Результати є, але не всім такі практики доступні, не всім такі практики заходять. До мене надійшли повідомлення з проханнями, щоб я поділилася якимись практиками, які можна зробити на побутовому рівні і мати з них результат. І я не буду такою новаторкою дуже, тому що цю практику, мабуть, виконують, ну я не знаю, більшість людей. Це дуже легка практика, яка називається кава з корицею. Я думаю, ви одразу здогадалися. Я її виконую вже ввечері, не зранку, бо не було в мене зранку часу пити каву. Ось, але у чому суть практики і як вона діє? Вся фішка заключається в самій кориці. Вона несе в собі дуже класні такі властивості. Сама кориця, вона притягає до людини удачу, блага матеріальні, так, відкриває можливості, такий потенціал. Тому бажано на молодик саме по четвергам і тільки по четвергам вживати ось такий напій. Як його приготувати? Ну, ми заварюємо звичайну каву, так, яку ми полюбляємо пити. Додаємо туди дрібку кориці, я не знаю, кожен по смаку. Хтось півложки, хтось ложку, хтось там зовсім трошечки. І коли ми тоді насипаємо або перемішуємо, ми проговорюємо слова. Як кориця цьому напою смаку додає, так гроші в мій карман, в мій гаманець або на карту до мене прибувають. І тоді ми робимо ковток, випиваємо, так, і насолоджуємося процесом. Результати можна отримати як одразу, так і трошки згодом. Але як взагалі вона діє? Всіх дуже цікаво, чому такий простий ритуал і має свої якісь властивості. Справа вся в енергії і справа вся в думках. Дуже важливо, коли виконуєте той ритуал, так, готуєте ту каву, бути в настрої, бути в такому, знаєте, в такій якійсь рівновагі душевній. І дуже важливо, коли ви проговорюєте ті слова, ви візуалізуєте ті речі, які ви хочете, так, реалізації ваших планів, там, скільки приблизно фінансів ви хочете отримати в найближчий час. Так? Дуже важливо енергія, якою ви наповнюєте свої слова і з якою виконується сам цей ритуал. Тому що ми даємо сигнал у Всесвіт, а Всесвіт нам потім дає зворотній зв'язок і відкриває нам